триста тридцять шість років тому, двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, гетьманом України було обрано Івана Мазепу, який тримав булаву своєю твердою рукою найдовше з-поміж усіх гетьманів упродовж двадцяти двох років. Він був надзвичайно освіченою людиною, талановитим дипломатом і полководцем. Мазепа блискуче володів десятками іноземних мов, був талановитим поетом. За його гетьманування в Україні постали численні храми та церковні школи, де діти з бідних родин навчалися безкоштовно. Серед багатьох Мазепиних коштовних пожертв церкві Пересопницьке Євангеліє, що на ньому присягають нинішні українські президенти. Києво-Могилянський колегіум завдяки Мазепі отримав статус академії, а один з великих корпусів Могилянки побудований на гроші гетьмана. Мазепа зробив чи не найбільший внесок у відродження і зміцнення України, піднесення її політичного авторитету, економічний, культурний та духовний розвиток. Гетьман був великим будівничим незалежної української держави, а тому став найбільшим ворогом Росії. До сьогодні його ім'я перебуває у списку тих, кого Російська імперія нещадно таврувала, а діяльність його фальсифікувала з особливим цинізмом. Йому, українцю з великої літери, не судилося втілити свою заповітну мрію – вибороти незалежність батьківщини, на яку, як і сотні років тому, знову зазіхають російські нелюди. Сьогодні нащадки великого гетьмана продовжують цю боротьбу, відвоюючи у ворога крок за кроком, метр за метром рідну землю. Землю, що зростила сильний, волелюбний та мудрий народ – українців.